Сьогодні просто треш історія про дуже меркантильного хлопця. Прям дуже. П'ємо колу зіро, допиваю. І буду вам розповідати. Хлопець настільки хитрий, ну просто чистий єврей, можна так сказати. Але, мабуть, не можна <laughs> таке говорити, але, блін. Не потратив ні копійки, одружився. Просто для того, щоб не знімати житло з моєю знайомою, яка мріяла заміж вийти. Така історія. Ой, васабка є? Угу. Я без васабі взагалі їсти не можу. В общем, в мене є знайома, яка дуже сильно хотіла вийти заміж. Вона через TikTok знайомилася з якимись непонятними мужиками. Один з них це був він. Хлопець з багатодітної сім'ї. <laughs> Нічого взагалі немає. Запропонував їй жити разом буквально через місяць їхнього знайомства. Чого він так зробив? Угу. Шикарно, зі штанів. Блін, так і буде? Окей, повтор. В общем, вона дуже заміж хотіла вийти, вона цього не приховувала ніколи. Він про це знав, що це її шлях до серця, одруження. Що він робить? Робить їй пропозицію. Дуже просто, вдома. Типу, виходь за мене, всі діла. Вигадують вони весіля. Мене взяла дружкою. Мене дуже сильно здивувало те, що вона так сильно хотіла вийти заміж, але у неї не було ні білої сукні, ні фати. Просто надзвичайно коротка сукня, така кольору слонової кості, дуже простенька. Це не було схоже на наречену абсолютно. Хоча вона мріяла про це, про такий день. Він вирішив для неї нічого такого не робити. Навіть його батьки на весіля не приїхали. Ну, як весіля, розпис. Весіля там взагалі було треш, зараз розповім. <laughs> Угу. Mm. Не буду рекламувати. Він за нього не доплачував. В общем, приїхали ми до ЗАГСу. Перше, що дивувало, реально всіх, <laughs> його батьків нема. Ну, він там так, з багатодітної сім'ї, він самий молодший. Може, в його сім'ї вже весіля всі відгуляні. І то вже не так важливо, да? <laughs> Але ж у моєї знайомої це весілля перше в її житті. Для неї то було свято. Вона не подала виду, що вона засмучена. І він навіть не замовив їй ресторан. Просто навіть не було ресторану. Просто це весілля, я його називаю навіть не весілля, а квартирник. Просто було в хаті. Ну, вдома, в квартирі, а там одна кімната. Ну, дуже жорстко. Ми замовили там піцу, бабушки наготовили все, що могли. Ну, цієї дівчини. Бабушки. Просто квартир біля ліжка був стіл, була домашня сільська кухня. Все максимально просто. Моя знайома була дуже довольна, рада, бо в неї весілля. Але щоб те весілля зробити, він наречений палець о палець навіть не вдарив. Це жопа. Ну, реально, це настільки жорстко було. Ну, зі сторони. Це зі сторони було дуже дико. Як так? Його батьків нема. Тільки її гості, гості нареченої. А чого він так рано зробив їй пропозицію? Бо вона цього хотіла раз, а два. У нього в місті житла немає, і він винаймав общагу. От, щоб не знімати то житло, він і поняв, що отакий шлях буде нормальний. Просто підцепити дівчину, яка хоче заміж, як в якої квартири, яка на квартирі живе.
М. М. Настільки смачно. Словами не передати. Хто з Хмельницького? Ви знаєте за доставочку. Просто вау. І от день весіля. Ну, то весіля їм дарували деякі гості просто цукерки. Ну, солодкі цукерки, там, якийсь набір цукерок. Я вже одружена. Я не мала бути дружкою ніякою там. Але вона мене впросила, я була свідком. Свідком Єгови. <laughs> А що мене для мене було дивно. От їх розписали. Ми поїхали до них на квартиру. Там ці баби якісь непонятні. Наклали на стіл. М. Я говорю до цього нареченого. Ну, вітаю тебе з одруженням. А він такий: "Ти краще свою подружку вітай. Це для неї свято". Я думаю, блін, а чого тільки для неї свято? Для тебе ні? Ти ж теж одружився. Дивна така реакція в нього була. І ці бабушки, дідушки, які в неї були на святі, поїли, попили та й пішли. У них така кухня була. Якісь там бліни, нарізки, скумбрія копчена. Хоча вони живуть біля пристойного ресторану. Ну, просто, не знаю, метрів десять від дому. От прям просто їхній будинок і напроти цей ресторан. Я так думаю, блін, що ж там було не зробити? Це ж настільки упрощає життя.
Як вона мені потім пояснила, там дорого. Ну да, коли бабушки готовлять, дешевше. Чому мене так вразило, да? У мене така реакція моя. Через те, що вона дуже сильно заміж хотіла. Прям дуже. І це весіля, там бабушка, дедушка. Був блекаут, вирубили світло. Ми сиділи в темноті. Не було ніякого ні першого танцю, взагалі нічого, ноль. Зовсім. Просто ноль. І вона така рада була, така щаслива, що тільки зараз почала пити. Прямо сильно пити. Просто вона мені дзвонить і каже: прикинь, чоловік прийшов з роботи і втік. Я говорю, чого? Дзвоню їй по відео. І я бачу, вона дуже п'яна. Я би сама з такої обстановки тікала. Коли сидить жінка просто біля батареї, п'є якісь там горілки. Для неї це ок. Ну, не знаю. Хто би міг з такою жінкою жити? Я не кажу, що вона повинна, ні, я феміністка. Але я того теж не розумію. Як так? Кожен день ти біля батареї, отак у нас спреться на батарею і п'є. Про це знають всі сусіди. Всі кажуть всьому чоловіку, тікай. А куди він втіче? Він винаймати житло не хоче, йому так зручно. Коли я говорила, що давай, треба її рятувати, цю знайому його жінку. А він такий, ну то рятуй. Я така, блін, ну я знайома, а ти ж її чоловік. Невже ти не розумієш, що в неї ну реально просто серйозні проблеми? Я їй вже віддала свого психолога, вона ходить до мого психолога.
Але навіть психологу вона бреше. Буквально от нещодавно була в Карпатах. Вона мені дзвонить по відео, я її бачу. Бачу, вона п'яна. Кажу, блін, вибач, не можу говорити, бо не хочу. Просто чую, як чоловік заходив додому. Наречений цей. І такий, перші його слова: блін, що знов? Ти серйозно? Вона мені каже: слухай, давай я потім позвоню, бо чоловік прийшов. Через дві години вона мені перезвонює. І каже, прикинь, я сиділа вдома, читала книжку на ліжку. Прийшов чоловік, побачив мене і втік просто на вулицю. Його вже дві години немає. Я кажу, серйозно? Ти забула, що ми з тобою говорили? І я чула, як цей чоловік приходив, і чула його слова. Що, знов? Знов п'єш? Вона, ні, я не пила, це неправда. Вона просто не визнає проблему і не хоче визнавати, вона не може її визнати. Йому багато разів говорила, що, блін, рятуй її, бо біда. Але цьому чоловіку це зовсім не важливо. Що там з нею? Ну, байдуже. Йому аби не знімати житло. До речі, Кока-Кола без цукру нічим не відрізняється для мене по смаку. І то, яка з цукром. Краще без цукру пити. На тому весіллі всі якісь там алкаші. Танцювали, співали. Вона така рада була. Я так дивилася на це все, ну, збоку. І думала, ого. Я знаю, що не всі повинні жити якийсь високий рівень життя, чи там бути адекватними, але настільки все погано. Це прям вразило. Угу.
І зараз вони разом уже три роки. Три. Вона так і далі п'є. Цей мужичок <clears throat> ігнорить. Він шукає проституток через інтернет. Вона про це знає. Бо вона мені в істериках це розказувала. Но і навіть це для неї, навіть це, це не причина розходитися. У неї мама теж дуже п'є сильно. Мама там чоловік завжди б'є. Там взагалі біда. Просто біда. І ця мама до неї приходить додому. Вони мене якось кликали. Як подруга ця мене кликала, що прийди мені поможи. Я приїхала, приїхала з дитиною. І то, що там застала, мене реально шокувало. Вони обидві дуже п'яні було. Не могли навіть говорити, два слова зв'язати. Просто алкотреш. Реально алкотреш. Я говорю її мамі, що ви доросла жінка. Ви повинні давати нормальний приклад своїй дочці. Так не можна жити. Ну, що мені ця мама алкашка говорить? Мене всі ображали. І мою дитину всі ображають. А ми такі добрі, хороші, ми святі. І я тоді зрозуміла, що, бля, мама просто зробила зі своєї дочки собутильницю. Угу.
Мене попросили в той самий день, що я до них приїжджала, замовити суші. Я замовила. І поки я до них добиралася, мені раз шість позвонив кур'єр. Спускайтеся. Я до них дзвоню, а вони ліниві, вони хотять спускатися. По факту мені кур'єр прозвонив аж через сорок хвилин відтоді, як він чекав. І сказав, що я вас кидаю в чорний список, того що а, я чекав більше, ніж сорок хвилин. І вийшла забирати якась неадекватна п'яна жіночка. Це мама цієї знайомої. Типу, це, це ненормально. Я згідна, це ненормально. Але шкода, що я пострадала. І за те, що все заплатила. Але мать його туди. М. Наскільки свіжі роли, не можу передати. М. І, в общем, він їй зробив таке весілля, про яке вона теж не мріяла, про таке весілля ніхто не мріє. Повірте, ми такого весілля зазвичай боїмося. І зараз вона почала пити. І мама п'є, допомагає ще їй. І він ігнорує той факт, що в неї вже не перша стадія алкоголізму. Вона п'є щодня. Зазвичай це горілка. Горілка, пиво або горілка з пивом. Я розумію, що нічим не поможу.
Я вже говорила зі своїм психологом. Я цю знайому теж заставила ходити до моєї психолога, до моєї психологині. Вона почала ходити, але вона не визнає проблеми. Я думаю, що просто світ несправедливий. Всі тільки до неї погані, вона така хороша. Ніхто її не хоче зрозуміти. Отак. Навіть психологу вона бреше. Це взагалі мене шокує. Просто брехати терапевту. Ну, для чого ти до нього ходиш? Просто так як я цій дівчині дала свого психолога, з своїм психологом про це говорю. Говорю, так і так, оця знайома. Вчинила так, вчинила так. Терапевтка каже, я не дивуюсь. Вона навіть на прийомі мені бреше. Вона думає, що я їй вірю. А сама просто без кінця бреше, навіть психологу бреше. Жесть. Ну, в общем, таке весілля в неї було. Вона почала пити. Він там теж любитель пити. Вона говорить, що от-от, в тебе є дитина, в мене дітей нема. Я собі думаю, блін, куди тобі дітей? Вони курять просто вдома, ну, в хаті. Там так накурено. Просто дихати немає чим. Які діти туди? Які діти? Тим паче, ця моя знайома, для неї тяжко винести сміття. От вона не може винести сміття. Бо це дуже велика робота для неї. Це тяжко. Вона може піти в магазин. Ох, загалом, як зараз вони живуть? Погано. Він живе своє життя. <clears throat> Вона живе своє життя. В її мами теж чоловік алкоголік. Він її часто вигонить з дому, б'є. Через те, що її мама теж п'є.
Нічого доброго взагалі. Серйозно. Це моє любиме. Ладно. Креветочка. І вона відчуває до мене пасивну агресію. Вона ніколи не ставить лайки моїм постам. Завжди мене попрікає тим, що от в тебе вже є дитина, все. У мене немає. Я собі думаю, блін. З тим життям, яке ти живеш, і твій чоловік. Добре, що немає дітей. Просто, коли ти народжуєш дитину, до тебе приходить терапевт дитячий додому. Якби він туди прийшов, побачив ті умови, просто живуть як у під'їзді. В деяких під'їздах і то краще. Побачив би це все, просто вас би ту дитину забрали. Та й, блін, ти так п'єш багато. Яку ти дитину народиш? Ну, дуже мало шансів, що та дитина може бути здорова.